Привіт, друзі! Сьогодні в нас ось такий красень Volvo V дев'яносто Cross Country на дволітровому турбодизелі і, звичайно, що на повному приводі. Вже, мабуть, незвично констатувати, але це не американець, а європеєць, був придбаний в київському автосалоні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. З тих пір встиг пробігти сто шістнадцять тисяч кілометрів. І, що цікаво, весь цей пробіг автомобіль обслуговувався на дилерській станції. Тому є підтвердження у вигляді історії, де описані всі повністю процедури, які пророблялись з автомобілем за весь цей час. Тим не менше, до нас автомобіль потрапив не просто так, є скарга, і вона полягає в тому, що після тривалої поїздки по трасі засвічується контрольна лампа Check Engine і одночасно з нею з'являються помилки по системі S C R або AdBlue. Скріншоти мені скидали ще раніше, ось докладаю, як бачите, помилки по каталізатору та сенсорам N O X. А що цікаво, якщо помилки спробувати видалити, то вони без проблем видаляються і певний час не з'являються. Але якщо знову ж таки зробити тривалу поїздку по трасі, то все повертається, і чеки, і помилки. Отже, було б непогано з цим розібратись, тому давайте спробуємо підключитись. Будемо підключатись за допомогою Bosch K T S п'ятсот дев'яносто, він вже підключений до автомобіля і навіть вичитав ВІН-код. Далі, як бачите, є дві варіації на сто сімдесят три та на сто сімдесят сім кіловат. При цьому в нас однакове позначення двигуна D чотири двісті чотири Т двадцять три. Але, як бачите, одна версія звичайна, а інша Polestar All Wheels Drive. Судячи з шильдику на кришці багажника, в нас все ж таки версія Polestar на сто сімдесят сім кіловат. Нічого так вони запхали потужності у дволітровий двигун.
Отже, відсканував весь автомобіль, всі блоки, всі системи, і, як бачите, в нас немає жодної помилки. А, взагалі трохи дивно, тому що, по-перше, ці помилки мені вже скидали, по-друге, ну, є реальна проблема, інакше би людина до мене не зверталась. Скоріш за все, що просто недавно помилки були видалені і, відповідно, вони поки що ще не записались. Справа в тому, що далеко не всі помилки так легко повертаються. Для певних необхідні спеціальні умови, певна кількість їздових циклів, причому під їздовим циклом мається на увазі повний цикл, тобто запуск, фаза прогріву, робота в різних режимах, там часткового та повного навантаження, холостий хід, режим гальмування двигуном і так далі, і так далі. Відповідно, схоже, що просто не склались умови. Тим не менше, мабуть, давайте зайдемо в блок керування двигуном і подивимось, що в нас тут є цікавого стосовно системи AdBlue. Почнемо із фактичних параметрів. Отже, як бачите, на жаль, тут в нас не густо. Все, що можна подивитись, це значення лямбд із перших двох сенсорів кисню, а також статус діагностичного монітору перевірки системи N O X. Як бачите, тут пише функція не готова. А це якраз таки і підтверджує той факт, що помилки, схоже, тільки що стирались.
Можемо ще зайти в блок керування N O X і подивитися, що тут є цікавого в фактичних параметрах. Ну, давайте глянемо температуру AdBlue, глянемо рівень в баку, так, чи є там взагалі та рідина. Також якість AdBlue, тиск AdBlue і доза. Окей, давайте дивитись. Температура розпізнається адекватно. Рідина в баку є присутня, майже повна, вісімдесят сім відсотків. Якість рідини тридцять два відсотки, це фактично норма. Нагадаю, що рідина AdBlue, або ще вона називається D E F, це є суміш мочовини тридцять два відсотки до дистильованої води. Як бачите, в Volvo є інтегрований спеціальний сенсор, який в реальному часі відстежує якість рідини AdBlue, що насправді є дуже зручно, не потрібно купувати рефрактометри. Окей, тиск в системі зараз нуль вісім бара, що в принципі не дивно, тому що двигун не працює. Ну і відповідно доза також буде нуль. Ну, по секрету вам скажу, що останні два параметри будуть активні тільки в русі, тому що переважно оксиди азоту утворюються саме під навантаженням, і тому на холостому ходу немає змісту дергати цю систему. Окей, друзі, отже, що ми маємо? В нас на даний момент помилок немає, але ми знаємо, що вони з'являються, тому що в нас є скріншоти. Відповідно, для того, аби зімітувати ці помилки і підтвердити несправність, треба виїжджати, скоріш за все, на трасу, скоріш за все, трошки натискати на газ і бажано під горку, аби створити навантаження, тому що саме тоді відпрацьовує система. Але перш ніж це робити, мабуть, все ж таки варто зробити, по-перше, візуальний огляд, а по-друге, трошки познайомитись із системою, тому що, не дивлячись на те, що принципово ці системи не відрізняються на різних марках, але все одно кожен виробник конструктивно може це реалізувати по-своєму. Тому давайте подивимось, що ми тут маємо.
В двох словах, навіщо взагалі потрібна це AdBlue, система S C R? Справа в тому, що дизельні двигуни, особливо ті, які є високо навантажені, тобто коли з одного літру знімається багато потужності, в таких двигунах, звичайно, будуть утворюватись оксиди азоту, тому що, не дивлячись на те, що азот складає майже вісімдесят відсотків від повітря, є газом без кольору та запаху і є інертним газом, тобто при нормальних умовах ні з ким не взаємодіє, але при підвищених температурах та тисках може взаємодіяти із киснем і таким чином утворювати оксиди азота. Власне, саме такі умови ми і будемо мати в дизельному двигуні, особливо якщо цей дизельний двигун заряджений. Тому для боротьби з оксидами азоту використовуються два способи. Один з них превентивний, це є система Е Г Р, система рециркуляції, коли утворення оксидів азоту запобігається за допомогою зниження температури в камері згоряння. Або другий спосіб — це є система AdBlue або система S C R, яка займається нейтралізацією оксидів азотів, які все ж таки утворились, тому що треба розуміти, що система Е Г Р не всесильна і вона не в стані повністю запобігти утворенню оксидів азотів.
Отже, на цьому Volvo система S C R складається із баку для рідини AdBlue. Знаходиться він в задньому правому крилі і являє собою не тільки ємність для рідини AdBlue, а також і насосик, який створює тиск в системі, блок керування, який за тим всім слідкує, нагрівачі, тому що при мінус одинадцять рідина AdBlue замерзає, ну і, звичайно, сенсори тиску в системі, рівня рідини AdBlue, температури, а також сенсор якості AdBlue. Саме з нього ми з вами тільки що сканером бачили значення концентрації AdBlue у тридцять два відсотки. Далі насосний модуль подає рідину AdBlue по спеціальним трубкам, які, до речі, також мають підігрів, на спеціальну форсунку, яка встановлена у вихлопній трубі перед N O X нейтралізатором. Форсунка виконана традиційним способом, по суті являє собою електромагнітний клапан, на кінці якого встановлений розпилювач. Крім того, зверніть увагу, що між форсункою та нейтралізатором встановлений спеціальний міксер, за допомогою якого рідина AdBlue ефективніше нагрівається та змішується із вихлопними газами. І за рахунок цього нагріву сечовина, яка присутня в рідині AdBlue, перетворюється на аміак, а вже той, в свою чергу, приймає участь у знешкодженні оксидів азоту в селективному нейтралізаторі. Звичайно, що процес нейтралізації оксидів азоту буде відстежуватись за допомогою сенсорів. В першу чергу це є сенсори N O X, сенсори оксидів азоту, їх є два, до і після селективного нейтралізатора. Також присутній сенсор температури вихлопних газів і сенсор сажі. До речі, такий сенсор я зустрічаю перший раз. Якщо вірити опису, то цей сенсор використовується для перевірки роботи сажевого фільтру. Має доволі просту конструкцію, ну принаймні в теорії, яка складається з двох електродів, між якими потенційно може збиратись сажа, і в залежності від кількості тієї сажі змінюється провідність, ну і відповідно струм, який протікає між електродами. Ну а значення цього струму відстежується маленьким блоком керування, тому що сенсор сажі, як власне і сенсори N O X, мають свої власні особисті маленькі блоки керування, які спілкуються із системою по каншині. Отже, в загальному конструкція системи виглядає саме таким чином. А тепер, коли ми з нею ознайомились, давайте подумаємо, що в нас тут може бути. Отже, нагадаю, після тривалої поїздки по трасі в нас записуються дві помилки. Перша стосується другого сенсору N O X, тобто той, який після нейтралізатора, і звучить вона як недостовірний сигнал або неправильна калібровка. І друга помилка – це знижена ефективність нейтралізатору N O X, тобто система розуміє, що процес знешкодження оксидів азоту відбувається неповноцінно. Тут, мабуть, варто розуміти, що ефективність роботи цього нейтралізатора відстежується за допомогою сенсорів N O X, а ми з вами зараз маємо помилку як на сенсор N O X, який вже після нейтралізатора, так, власне, і на самий нейтралізатор.
Відповідно, логічно припустити, що тут може бути два варіанти, коли в нас першопричина в сенсорі ен о ікс, через несправність якого неможливо коректно відстежувати ефективність роботи нейтралізатора, або навпаки, в нас є проблема із самим нейтралізатором, ну або із тими чинниками, які впливають на процес нейтралізації. Відповідно, цей процес не йде належним чином, і тому сенсор ен о ікс після нейтралізатора бачить неадекватні значення. В даному випадку діагностика також суттєво ускладнюється тим фактом, що в нас в параметрах в реальному часі немає значень із сенсорів ен о ікс, тобто нема можливості подивитись кількість оксидів азота на вході та на виході із нейтралізатора. Причому немає можливості це зробити ні за допомогою ка те ес, ні за допомогою лаунча, ні за допомогою синкарів. Одним словом, я перепробував всі сканери, які в мене є. Дилерського діагностичного програмного забезпечення по Volvo я, на жаль, не маю. Тому, мабуть, підемо методом виключення, починаючи з тестів, які найпростіше виконати. Для початку давайте подивимось, які нам доступні функціональні тести та тести виконавчих механізмів.
А можна, наприклад, спробувати збільшити тиск в системі. Ну, давайте. Чую, як зажужжав насосик, бачу, тиск росте п'ять і чотири, шість і нуль і все. Коротенький тест, але побачили, що система в стані створювати тиск, так? Тобто це говорить про те, що дійсно є рідина, може працювати насос, сенсор тиску також відпрацьовує.
Але тепер питання, чи в стані рідина AdBlue впорскуватись у випускний тракт. Для цього, мабуть, було б непогано зняти форсунку AdBlue і подивитись, по-перше, в якому вона стані, а по-друге, зробити тест виконавчих та візуально оцінити наявність розпилу та його якість. Є, форсунка знята, як ви бачили, знімається доволі просто, але, як бачите, тут в нас є ціла купа ось таких відкладень. Це пересохша рідина AdBlue. Як бачите, ці відкладення є як на самій форсунці AdBlue, так і на її посадці. Тобто нормального розпилу, схоже, тут не було. Звичайно, що я відмив всі ті відкладення, відмив за допомогою м'якої латунної щітки. В принципі, відкладення доволі легко відмиваються. Зробив це як на форсунці, так, власне, і на її посадці. Далі ендоскопом вирішив подивитись, що в нас там всередині. Отже, тут ми бачимо решітку, міксер, за допомогою якого відбувається нагрів, випаровування та перемішування рідини AdBlue із відпрацьованими газами. І також справа ми бачимо сенсор температури.
До речі, зверніть увагу, наскільки чистий вихлоп у сучасному дизельному автомобілі. Нагадаю, цей автомобіль сертифікований під стандарт Євро шість. Ось наочний приклад для тих людей, які розповідають, що там сажові фільтри, Е Г Р, AdBlue і так далі. Це все непотрібні системи, які придумали виключно для того, аби кінцевий споживач віддав якомога більше грошей. Нагадаю, автомобіль пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів, при цьому нейтралізатор С Ц Р ніхто не міняв, також видно, що його ніхто не відкручував, відповідно, тут ніхто нічого не вимивав. Тобто ось в такому стані знаходиться випускна система сучасного дизельного двигуна. Як бачите, все чистенько, нема ніякої сажі, оливи і так далі. І це навіть при тому, що в нас зараз система С Ц Р повноцінно не працює і ми маємо на неї помилки. Тепер давайте спробуємо перевірити, як вона працює і чи взагалі розпилює. Заходимо в функціональні тести. Тестування клапана AdBlue. Купа попереджень. Запускаємо. Є, пішли. Отже, як ви бачите, форсунка дійсно працює, вона дійсно тепер в стані розпилювати. Тобто тепер до неї претензій немає. Зупиняємо. Тест успішний. Ну що ж, тепер ми впевнились в тому, що наша система в стані доставляти рідину AdBlue в вихлоп, також порскувати та розпилювати її. Тепер, мабуть, було б логічно зробити обнулення налаштувань системи N O X. Ця спецфункція дозволить системі самонавчатись в прискореному режимі, тому що зараз після очистки форсунки показники стрімко зміняться, і систему потрібно до цього підготувати. Отже, обираємо спецфункцію, виконуємо всі необхідні інструкції. Є, спецфункція виконана. Ну а далі, зважаючи на те, що помилок в нас і так не було, ну тобто вони були у власника, але ми самі їх не впіймали, я зробив декілька тест-драйвів, виконав три їздових цикла, причому повних їздових цикла. Тобто після кожної поїздки я давав можливість автомобілю вистигнути для того, аби в наступному циклі була присутня фаза прогріву, і тільки вже після третього їздового циклу статуси моніторів, які відповідають за N O X та AdBlue, змінились на Ready, тобто готові, що свідчить про те, що самодіагностика цих підсистем пройшла успішно. Тим не менше, вже час покаже, чи вирішилась ця проблема чи ні, тому що, як ми пам'ятаємо, контрольна лампа Check Engine з'являлась тільки після тривалої поїздки по трасі. А як ви розумієте, в рамках тест-драйву таку поїздку зробити не дуже то зручно. Я думаю, що це вже клієнт перевірить самий при нагоді.
Ну і ще одна проблема, може хтось був уважний, то помітив. Окрім помилок по системі S C R, у нас також була помилка по системі PowerPulse, мала негерметичність системи, з якою я також паралельно розібрався. Отже, давайте розберемося, по-перше, із тим, що то за система, тому що, окрім як на Volvo, я її ніколи ніде не зустрічав. Суть системи полягає в тому, що Volvo забажали позбутись невеличкої затримки у спрацюванні турбіни, коли двигун знаходиться на низах, на обертах до двох тисяч, а вам при цьому необхідно різко, швидко прискоритись. Відповідно, ви максимально натискаєте на газ, і при цьому має пройти якийсь певний час, тому що турбіна є інертною, потрібен час на те, аби розкрутилась її крильчатка, на що з одного боку також потрібен час, а з іншого боку двигун буде ефективніше розкручуватись тоді, коли вже нормально запрацює турбіна, а при цьому сама турбіна не може швидко роздутись, поки не розкрутиться двигун. Тому майже на всіх турбованих двигунах присутній так званий турболаг, тобто затримка в спрацюванні турбіни, і особливо ця затримка виражена на низах. Інженери Volvo вирішили цю проблему доволі таки цікавим способом. Вони просто встановили окремий повітряний компресор, який накачує повітря у спеціальний ресивер. В цьому ресивері повітря зберігається під тиском, і далі за допомогою спеціальної трубки через спеціальний клапан це стисле повітря може подаватись на гарячу крильчатку турбіни, таким чином практично миттєво розкручуючи її. Тобто, ще раз, у нас є ресивер зі стислим повітрям під доволі високим тиском від трьох до десяти бар в залежності від режиму роботи системи. Це повітря за допомогою спеціальної трубки та клапана, встановленому на її кінці, може подаватись у магістраль клапана рециркуляції до клапана рециркуляції, яка в свою чергу є з'єднаною із випускним колектором до турбіни. Тобто фактично ми маємо пневматичний контур, який складається з повітряного компресора та ресивера, які знаходяться під передньою правою фарою, а також трубки та клапану, і десь в цьому контурі в нас є невелика негерметичність. Принаймні так нам про це повідомляє система самодіагностики через помилку. Не дивлячись на те, що на перший погляд система доволі замудра, негерметичність знайшлась доволі швидко за допомогою мильної води. Я просто відкрутив клапан, аби до нього був доступ. За допомогою сканера створив тиск у системі, задіяв тест виконавчих механізмів і потім почав пшикати мильною водою усі з'єднання, після чого стало зрозуміло, що в нас негерметичний самий клапан. Ця негерметичність дійсно дуже маленька, тому що зараз ви бачите відео прискорене в десять разів. Але, не дивлячись на це, система самодіагностики все одно відстежує таку незначну негерметичність і б'є по ній помилку. При цьому клапан, звичайно, що нерозборний, повністю залитий компаундом, продається як окремий вузол, включає в себе сенсор тиску і новий коштує майже сімсот доларів. При цьому цікаво, що трубка PowerPulse вже мінялась, мінялась на дилері, як я вже й казав, у нас є історія, але, схоже, результату це не дало.
В будь-якому випадку зараз потрібен клапан, і власник вирішив зупинитись на діагностиці. Ремонт поки що поставити на паузу, тим більше, що навіть без цієї системи цей Volvo зберігає прекрасну динаміку. Отже, на цьому етапі я віддав автомобіль власнику, і він поїхав в Вінницю, тому що він самий з Вінниці. Там, в принципі, без проблем покатався. І вже тільки коли через декілька днів поїхав з Вінниці на Київ, то під час цієї тривалої поїздки по трасі знову загорілась контрольна лампа Check Engine. Отже, як бачите, не завжди все складається так, як того хочеться. Мене доволі часто підписники питають, а чи були такі випадки, коли не вдалося справитися із проблемою. Звичайно ж, такі випадки були, і не так вже й мало, і ось один з них ви можете наочно бачити. Але е, треба розуміти, що на даний момент нам поки що відомо тільки той факт, що в нас загорівся чек, причому при схожих умовах. Але ще варто перечитати помилки, порівняти їх із тими помилками, які були перед тим, для того, аби зрозуміти, чи то є то саме, чи, можливо, там вилізло щось інше, або просто трошки інакше. Отже, як бачите, проблеми по системі S C R доволі проблематично діагностуються, в першу чергу через те, що вони не такі явні і з'являються тільки при певних умовах, які важко відтворити при звичайному тест-драйві. Ну і крім того, як ви бачили, всі мої сканери на цій Volvo не змогли показати нам в параметрах в реальному часі значення оксидів азоту, а також всі вони не дали можливість запустити процедуру калібровки сенсорів N O X. Через що фактично повноцінно діагностувати цю систему в мене не вийшло. Тут ще, до речі, доволі цікаве питання, чи це проблема дійсно мультимарочних сканерів, чи діагностична система Volvo в принципі не підтримує такі опції. Може, якщо хтось працює на дилері Volvo і має подібний досвід, напишіть в коментарях, як це відбувається за допомогою дилерського софту. В будь-якому випадку на цьому будемо завершувати. Клієнт ще планував бути в Чернівцях, а отже, скоріш за все, по цьому Volvo буде продовження. Не знаю, чи це буде окреме повноцінне відео, чи коротеньке в добірку, але в будь-якому випадку постараюсь щось зазняти. Тому дякую всім за увагу. Вже традиційно хочу всім побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.